Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція торгової марки Марленка відома на весь світ. Торти, цукерки, рулетики та еклери, оригінальні снеки, наполеони, нагетси та пахлава – все це неймовірно смачні та вишукані продукти, які відрізняються відмінною якістю, неповторним смаком та тривалим терміном зберігання. Солодощі виробляються за класичними сімейними рецептами засновника компанії Геворта Аветисяна, який переїхав з Арменії до Чехії і у дві тисячі третьому році зі своєю сестрою заснував компанію Марленка. Спочатку це була зовсім невеличка компанія з одним співробітником. Вони стали виробляти медові торти на основі головного інгредієнту меду за сімейними армянськими рецептами, без консервантів та синтетичних барвників. Назва Марленка була вибрана у честь матері та дочки засновника, а на логотипі красується зображення його дочки. Завдяки наполегливій праці, впровадження автоматизованого виробництва та розширення інфраструктури за двадцять років відбулося неймовірне збільшення виробничих потужностей компанії. Сьогодні Марленка стала однією з найбільш кондитерських компаній Європи, що експортує сімдесят п'ять відсотків своєї продукції до п'ятдесяти країн світу, серед яких навіть Саудівська Аравія, Ізраїль, Північна Корея та США. Завдяки ретельно підібраним інгредієнтам та за допомогою передових технологій виробництва досягається висока якість, дотримання найвищих санітарних норм та неперевершений блискучий зовнішній вигляд кондитерських виробів. Багато разів торти та інші ласощі з цього бренду ставали призерами та переможцями різноманітних конкурсів та виставок, отримали міжнародні сертифікати визнання та премії. Усі продукти Марленка мають чудовий зовнішній вигляд, відмінний смак та якість, тому вони підходять і в якості подарунка на свято. Замовляти продукцію Марленка треба доставкою з контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.